Це взагалі не близько.
Тікток, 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 Інстаграм, OnlyFans, 5 баксів, 5 баксів. <laughs> Потім, як на мене, телефон — це найбільша залежність, яка тільки може бути в сучасності. Це там вона була на червоній доріжці, вона там фотомодель, вона по подіуму ходить, у неї Прада, у неї папік.
Ну.
Папік? Та, вивалює свій, знаєш, живіт на стіл. Ти не розумієш, я його реально любив, він був таким класним. Я кажу, яким класним, ти його в житті ніколи не бачив, хто він такий для тебе? Є людина, яка тобі розказує, як робити оце, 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 оце. Ти такий: вау, інсайти! Вау! Скільки часу ви сидите в середньому в телефоні? Ти чекаєш? Ви чекаєте в себе там?
Ну, мінімум 3 години.
Ні? 3 години.
До 6, напевно.
Від 3 до 6.
Да.
Від 3 до 6.
Спокійно.
Окей, від 3 до 6. Спокійно взагалі, як книжку писали, від 3 до 6.
Ні, ну це я працюю в телефоні.
Окей.
І це при тому, що я працюю в телефоні весь час. Дуже рідко дивлюся щось.
Nice. Дуже рідко. Раз в рік?
Ну, раз в місяць, напевно.
Раз в місяць? Ну, таких, як ти.
Ну, щось таке, типу.
Ну, таких, як ти, практично не буде існувати. Я тобі гарантую, якщо прийде нова аудиторія через тиждень. Я буду.
Ну, вони будуть всі просто дивитися розвлекательний контент, це нормально.
Так. Ну так. Це не для тебе, це не про тебе. Ну зате в тебе є стікер пак від 2 до 4.
Я, ну, English вчу. Все.
Nice. Окей, клас. Клас. Ну, ще раз. От ви неправильна цільова аудиторія. Ви для цієї теми не ідеальна цільова аудиторія, реально, не ідеальна. Не найкраще, бо тут є дівчатка, є хлопці, якщо б вони прийшли зараз, би розповіли про свою ситуацію, знаєш, показали би, кажу, ні-ні-ні, ні, покажи мені за тиждень, знаєш, звіт в телефоні, покажи мені за сьогоднішній день.
І це мінімум.
Це мінімум, напевно. Так ось, тепер прикинь, 4,5 години на 365 днів, це 50 років, 82 тисячі годин. Це, типу, 9 років чистого життя, якщо в нас. Але я думав над цим, знаєш, по суті, <laughs> ніхто в цьому світі не витримає наступні 50 років сидіти в телефоні, щоб це витратити із цього одну п'яту часу, і щоб у тебе не розвалилася спина, шия, там, все що завгодно, знаєш.
Ну, зір може.
Сліпота 100%.
Да.
Ну, не витримає організм людський таке навантаження. Ну, тобто, це без приколів, це без жартів, і це насправді страшно, бо якщо дивитись на зумерів, на альфу, знаєш, що цікаво, от зараз ти підеш на вулицю, ти побачиш дітей, так? А діти в 5-6 років вже мають окуляри. Тобі скільки? 21?
Да?
А тобі 16, так? Ну, вони вас обійшли в 3 рази мінімум. Типу, вони.
Та й більше скажу, там деякі там 3-4 роки вже айфони мають.
<laughs> Айпади, айфони.
Да.
Але для батьків це норма, тобто вони на це дивляться як на даність, що у всіх так, і це нормально, але це не нормально.
Да.
А це уяви, а як можна витримувати навантаження впродовж десятиліть, коли ти їси там цукор? Ну, діти їдять малесенькі, у них ще зуби не сильні.
От в такому віці. Те ж саме з телефоном. Ти там, дитина в тебе скролить цілими днями, і ти думаєш, що це буде, ну, що все буде окей з дитиною. А уявіть, 100 років тому, якщо б реально у нас всі чоловіки там і так далі, вони не мали би доступу до телефонів і тому подібне, до скролінга там і до їжі такої і так далі, то, напевно, ну, всі би були відносно у хорошій формі. Всі би займалися спортом або якоюсь фізичною активністю 100%. Бо тому що зараз я дивлюсь на покоління менше, там 16, 17, 18, і розвиток тіла слабше. У нас в селах, ну окей, в селах ми всі працювали просто постійно. Працювали і качались. І хтось там тренувався. То ясно, що всі мали якусь форму. А зумери у місті, яка у них форма прямо зараз буде, якщо вони не ходять на секцію або в спортзал? Ну, форми ніякої не буде.
Ні, 100%.
Вони заходять в Інстаграм і вони бачать цих супермоделей, мега там успішних Кендалл Дженнер, там хто там ще, я не знаю, якісь інстасамки і тому подібне, там Верба.
Верба, да.
На вербу на цих всіх дивляться і розуміють, вау, це клас, верба, там 20 років має Мерседес, або я не знаю, Кендалл Дженнер, о, вона одружилася з Тревіс Скоттом, о, Кендалл Дженнер, там своя косметика і так далі. Або, ти бачила, та вона така там сукня, от вона поїхала туди, то вона була на червоній доріжці, вона там фотомодель, вона по подіуму ходить, у неї Прада, у неї папік? Папік? І я думаю, чекай, а що за цим стоїть? Це, по суті, розвага, це brain rot, коли гниє мозок буквально. От є зараз така фраза, ви чули, можливо. Ну це ж
Чого таке, да? Скролиш просто, да.
нескінченно. І це ніби впливає на мозок і на когнітивні можливості.
Нескінченно.
Я дивився дослідження, сказати, що це прямо... Я чому дослідження не додав, бо тому що я в них не побачив якоїсь конкретної чіткості, що це дійсно так сильно впливає. Ну це насправді, мені здається, сильно впливає, але це складно дослідити, бо це треба багато років. І я думаю, окей, TikTok, так? І оці всі танці, ліпсінки, підспівування і так далі. Це все виглядало ніби прикольно, але що за цим стоїть? Це ж якраз таки вони стежать за тими, хто не може, хто дозволяє собі те, що вони не можуть дозволити, що це весело, що це класно, драйвово, ти там танцюєш, заробляєш мільйони баксів, класно. Ну, по суті, їх то таких небагато. Це перше. І що цікаво, знаєш, що дівчатка, вони хочуть бути такими, як Валя Карнавал, там Голлівуд, я не знаю, там ще щось, що вони будуть супермоделями, стюардесами, ким завгодно. Ну це жорстко. Мені здається, TikTok це от прямо... Чи може це бути чимось позитивним? Тільки я от поясню трохи пізніше, чому це, в якому випадку це тільки може бути позитивним. Але на даному етапі мені здається, що TikTok це от найгірше, що було, в принципі, з усім. Бо тому що ви бачили тренд, тепер короткі відоси і в Ютубі, і в Інсті, і в Твіттері, і скрізь. І як, коли вони вийшли на Ютуб, я думаю, як це забанити? Це можна якось видалити, щоб це ніколи, знаєш, не попадало до мене. Знаєте цього мужика? Павлік.
Ну, цього, звісно, знаю, да.
Здорово.
Ти знаєш Віктора Павліка? <laughs> Ви не чули про Віктора Павліка?
Павліка. Чим?
А є Павлік Дуров. В чому прикол Павліка Дурова? Він мільярдер, так? Ну, ви всі знаєте, у нього Телеграм, у нього команда. Що цікаво, там Такер чи так Карлсон сидить з ним. Не той, що Карлсон з пропелером, а просто чувак, так Карлсон здається.
Інтерв'ю, да.
Так, інтерв'юер. Сидять вони, і він каже, скільки в тебе людей в команді? А той говорить, 50-100 чоловік. Каже, такого не може бути, у тебе мільярдна компанія, тобі треба 100 тисяч чоловік в команду. Це щось таке. Каже, в Гуглі і в Фейсбуці працюють сотні тисяч, а в тебе там 50 чоловік. Каже, мені вистачає. І так само Дуров сказав, що у нього питають, а ти користуєшся телефоном? Він не користується телефоном. Два рази на тиждень. Він тупо витягує телефон два рази на тиждень, бо у нього питають, як таке може бути, як це можливо? Він каже, ну дивись, як на мене, телефон – це найбільша залежність, яка тільки може бути в сучасності. Це перше.
Ну.
Друге, я його витягую два рази на тиждень, коли мені треба... Взагалі, для чого він мені потрібен? Так, ну, ти Телеграм, як працює, не працює на телефоні, десь там якісь баги, подивитись, чекнути, перевірити, чи все окей. І насправді він каже, чекай, а чого? Так бо я знайшов цей пристрій, цей девайс, по-перше, приватність убиває, бо це ж прослуховується постійно. В цьому немає ніякого сенсу.
Так.
По-друге, час убиває. По-третє, це знаєш, ти заходиш в телефон, якщо у тебе немає конкретної цілі, за чим ти зайшов, ти там будеш гуляти дуже довго. Один додаток, другий, третій, в нотатки зайшов, там, хто дивиться Інстаграм, Тікток, Ютуб, мінімум 3 години, 2 години, просто година, ти навіть не помітив такі. Це мене трохи шокувало. Я думаю, якщо Павлік не користується телефоном, бо знаєш, я колись думав, чекай, якщо ти багатий, і в тебе є команда, і в тебе є бізнес, тобі ж потрібен телефон, правильно користуватися, якщо ти в різних точках. Ну є способи, як це не робити. І при цьому це все вести цю всю компанію. Бо я думав, Джо Роган, він ж супермедійний чувак. Ну він заходить в Інстаграм, він завантажив відос, вийшов, навіть не дивиться ні на коменти, нікуди. Те ж саме, вони мають варіанти, і вони не прив'язані до цього, типу, ну так, бо для них медійка це не основне. Це взагалі не основне, і для них телефон це не основне. Він каже, що користується лептопом і айпадом. От, по роботі. Все. Типу, телефон йому не треба. У нього, до речі, у нього телефон це такий, як у мене був Samsung A32, щось таке там, якісь за 10к гривень.
Ну це прям да.
Онлайн спілкування – це ілюзія близькості.
Ну це да.
Подивіться на цього скуфа. Що ви в ньому бачите?
Ну, я бачу, ну, людину, яка не виходить з дому, постійно їсть щось.
Завжди в комп'ютері.
Я такий. Ага.
Грає якісь ігри, напевно.
Ну.
Дивиться фільми, ну мені це взагалі не близько.
Ага. Тікток, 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 Інстаграм, OnlyFans, 5 баксів, 5 баксів. <laughs> Потім. І потім.
Ну, це знайомо для них, для скуфів.
Такий. Піца, піца, суші, суші, піца. Кола.
Фастфуд.
Що тут ще? Сидить таке. Стрім, Твіч, Ютуб. Цей чувак, це, мені здається, зараз таких людей ставатиме все більше і більше, а уяви, якщо технології проростатимуть суспільство, ну, мені здається, ми будемо все менше і менше людей бачити на вулиці. І люди думають, що онлайн-спілкування, окей, в мене в самого таке є, онлайн-спілкування, але зараз я його стараюсь скорочувати до мінімума, тільки переходити в офлайн, бо в мене були періоди онлайна, бо я розумію, що цей чувак за кордоном, цей чувак американець, цей чувак звідки, ще звідкись. Ці друзі, вони не можуть приїхати, я не можу приїхати до них, але ти з усіма взаємодієш, бо є доступ до людей. Це інтернет нам приніс оці можливості, що ми можемо достукатись до людей по всій планеті. Ну прикол в тому, що якщо це все перетворюється в те, що 90% ти взаємодієш з людьми, по суті, які далеко від тебе, і ти онлайн, це знаєш, як от стосунки в дівчат, як вони кажуть, у мене були стосунки, там одні, другі. Онлайн! Онлайн!
Ну як це взагалі таке може бути?
Я не знаю. І для них це реально, каже, я його любила.
<laughs> В онлайні.
Кажу, ти гониш, як ти могла любити чувака, якого ти ніколи в житті не бачила? Вона мені говорить, ти не розумієш, я його реально любила, він був таким класним. Я кажу, яким класним, ти його в житті ніколи не бачила, хто він такий для тебе? Це абсурд. Це... І уяви, бо для мозку різниці, мозок різниці не помічає. Він отримує емоції, він взаємодіє з людиною, він дзвонить, він говорить, він її бачить і думає, ну воно ж реальне, ну воно нереальне. І це неправда. Це, і, до речі, одна із причин депресії, тяжких психологічних станів, вигорання і так далі, це тому, що дуже багато комунікації, взаємодії в онлайні. Дуже багато. Знаєш, непропорційно багато. Бо для людини потрібна людина, або ти вмієш жити прикольно з собою і взаємодіяти з суспільством, і особливо не взаємодієш з людьми, ну ти постійно офлайн. Ну коли ти в онлайні взаємодієш з ними, і це клас для тебе, це біда. Це тупо це біда. Це дуже велика проблема. Бачите, створювач, продюсер. Ну, продюсер це як produce, це створювати умовно, виробляти цінність. То, по суті, мені здається, є в суспільстві дві ролі. Банально дві, отак ми поділимо. Той, хто action, ну, той, хто робить, і той, хто consume, споживає.
Мгм.
Ну, як споживач і продюсер. Прикол в тому, що <clears throat> якщо у нас є 8 мільярдів людей, явно, що не всі щось роблять. Бо є там скуфи, є просто люди, є скролери домашні і тому подібне. Ну і це окей.
Ну да.
Просто Якщо так на це зі сторони подивитись, тут у формулі є проблема. Проблема така, щоб бути продюсером, створювачем, це ж тобі треба, ну, варіантів, як створювати щось є багато. Ти можеш це робити перше. Як? Ну, інтелектуальний продукт. Тобто, не знаю, там, навіть презентація, книжка, PDF, там ще щось. Або варіант два, ти можеш там руками щось зробити, чи компанії, чи, ну і тому подібне. Але я думав над тим, що ну, це споживач. <laughs> І це основа основ насправді. Бо мені здається, що керує всіма той, хто не дивиться TikTok. І той, хто не сидить в телефоні, і той, хто там не сидить в сторісах, в інстаграмі і тому подібне. А той, хто створює контент, той, хто створює бізнес, той, хто створює будь-що. І по суті за цим треба тягнутися, бо другий варіант, він абсолютно не прикольний, бо це все перетворюється або в те, що ти скуф, жирний, або сліпий, я не знаю.
Або зомбі просто, ну, блін.
Просто зомбі, так. Феномен допитливого оленя. <laughs> Ви знаєте, що це за феномен?
Так.
Я про нього сам недавно дізнався.
Ну, є таке.
Феномен допитливого оленя — це, по суті, ти сидиш в хаті, і тобі все цікаво, знаєш.
Так.
Тобі цікаво, що там з Брадом Пітом, що там з Філіпом Кіркоровим, що там з Басковим. А чекай, а що там якесь дослідження вийшло, якась нова технологія, якась нова відеогра, який PlayStation новий, не знаю, там умовно все, знаєш, все про все. І ні про що водночас. Все про все. Але феномен допитливого оленя не закінчується ніколи, бо тому що ви бачили, напевно, цей прикол, ти заходиш в телефон до чувака, а там мільярд повідомлень. Ну, дуже багато повідомлень про все.
Так.
І з кожного додатку. І він хоче скрізь зайти, все чекнути, так, що йому написали, чи є повідомлення в Телеграмі, чи мені написала ця дівчина, чи що змінилося у світі, новини почитати. І це просто феномен допитливого оленя.
Але для чого йому це все знати?
Це страх, можливо, не знаю. Може якийсь...
І при цьому він нічого не робить.
Так.
Він просто питає постійно. Ну, він, ну, ленту скролить, дивиться на блогерів, як вони живуть, але для чого йому це? Ну, дивитися за своїм життям, напевно. Ну, я це не розумію просто.
100%, так.
Для чого це надо?
Не знаю. Та це не напевно так і є, але хто так робить?
Ну, є такі люди.
Більшість. Напевно. Ще цікаво, до речі, якщо ти не змінив поведінку, ти нічого не вивчив. Бо тому що справжні зміни починаються з дій. Умовно, от, до прикладу, якщо ми візьмемо приклад допитливого оленя, У формулі, щоб стати продюсером, той, хто щось робить, той, хто робить дію. Найголовніше, щоб робити дію, ти повинен змінити поведінку. Бо за дію стоїть нова поведінка. Тобто нова лінія поведінки – це перше, кількість дій. Але якщо ти прийшов на презентацію, на якийсь воркшоп, на якусь лекцію, і там є людина, яка тобі розказує, як робити оце, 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 ти такий: вау, інсайти! Вау! Приходиш додому, там відос, там ще щось, фільм. Ну питання, ти змінив, ти поміняв поведінку? Бо якщо ти не поміняв поведінку, ти нічого не вивчив. Це як, до прикладу, тобі 10 разів сказали: дивись, поміняй в собі оце, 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 розумні люди тобі сказали. І ти нічого не поміняв, ти нічого не вивчив. Якщо ти нічого не поміняв, ти нічого не вивчив. Відповідно, якщо ми візьмемо далі. Тобто, по суті, ти проковтнув терабайт інформації за роки, а використав менше 0,0, там, 0,01%. Решта просто розчинила звуки, картинки, пустота. Бо я думав, та навіть... Давай далі. Я думав про те, що ти можеш це все передивитись, ти можеш до всього готуватися, ти можеш все знати, ти можеш все прочитати, ти можеш з усіма поговорити, ну чи змінилася твоя поведінка, чи ти застосував це все. Бо, по суті, знаєш, це можна поміняти на те, що ти перестав це все робити і залишив буквально, знаєш, ти впускаєш в своє поле зору один відос у місяць, знаєш, одну книжку в місяць, одну людину, ну не одну людину в місяць, ну окей. Ти там інсайти виписав 5 штук, і ти стараєшся реально їх застосувати. Ти можеш навіть взяти один відос, подивитись 20 разів, але використати все з відоса. Людина, яка буде оце робити, ось таким, уяви, у нього пропускна здатність така маленька, він так мало бере, але він все намагається реалізувати. І ми візьмемо допитливого оленя, який їх пропускна здатність така величезна. Тут просто тисячі, мільйони об'єктів за місяць. Але скільки він всього вивчив, скільки він всього застосував, скільки в його мозок, ну, скільки його там мозок обробив і використав, і поміняв собі. Це просто, знаєш, оце все, цей об'єм нереально переварити. Просто неможливо. Тому оце розумно, до речі.
Ну, це ж, по суті, правило 80 на 20.
Я думаю про те, що у нас на день енергії буквально, ну, такий, от у нас є 100 одиниць енергії. Ти встав третій дня,
<laughs> Так.
з'їв фастфуд, потім погортав сторіс, TikTok і так далі, декілька годин, поговорив з кимось по телефону, в тебе вже зі 100 одиниць, може, 10 залишилось до кінця дня. І як в такому режимі можна бути продуктивним, це просто, ну, це ж нереально. Далі. 6,7 дюйма захопили твою голову, пікселі сильніші за тебе. Ну буквально, якщо так подумати, уявіть, от телефон, це буквально пікселі, буквально додатки, буквально те, чого не існує в природі, це просто екран, і він сильніший тебе. І люди це не можуть проконтролювати ніяк.
І що цікаво, наступне порівняння. Олександр Македонський за 30 років завоював 11 країн. А людина завоювала 6,7 дюйма. Чи є позитив від соцмережі і телефонів? Чи є позитив від соцмережі і телефону? По суті, дам одну таку штуку. Є сенс тільки, якщо щось створюєш або вирішуєш задачі, а не просто залипаєш. Натхнення теж норм, там подивитись якийсь відос чи фільм. Но часто я не бачу в цьому ніякого сенсу.
Ні, рідко, да. Рідко.
Нудьга — це суперсила. До речі, чому нудьга — це суперсила? По тій причині, що я сидів такий. Скільки може людина от прямо зараз в сучасності просидіти там годин без телефону, без подкастів, без музики, без людей в хаті сама? Що вона буде робити? Чи вона з'їде з розуму, чи ні? Вона витримає до цієї ночі? Вона протягне?
Ну, буде важко дуже.
Ну так, вона одразу, знаєш, дрібна моторика. Телефон, ноут, музика, з кимось поговорити, фастфуд, телефон. Але нудьга — це суперсила. Розкачує когнітивні можливості. Ти починаєш планувати своє життя, ти стаєш більш стратегічним. Ти, коли ти в тиші тотальній, це дуже позитивно впливає на твій мозок, насправді. Це складно, але якщо ти навчишся цьому, і ти будеш просто в оточенні людей, або якісь частини дня ти без нічого взагалі, ти їси без телефону, без музики, без...
Да.
І так само ходиш в туалет без телефону і без компа. Ну, зміни будуть колосальними, можете спробувати це. Якщо можете провести з собою такий експеримент.